Так, любенькі, дорогенькі. Давно я вас не бачила. Ви пишете, я читаю у Viber, в коментарях. Ну, не виходила давненько. Чого? Скажу чого. І зараз будемо їхати. Того, що почався новий рік. Я до Нового року там декому з вас обіщала, обіцяла, обіщала, що, ну, в кого там серйозні такі питання, що візьму на чистку, візьму на те се, і оце через це дуже, дуже багато времени воно займає. Тобто розклади і плюс те, що з вами треба займатися. Чи хорошо я телефон поставила, чи ні. Поняли ви, через те дуже времени зараз, і зараз ось будемо їхати, ну, думаю, хоч чуть-чуть ось написали у вайбері питання, думаю, подивлюся бистренько, та й поїдемо. Поїдемо. Так, свічок не було. Наборів теж розпродала бігом, тобто забрали ви. Зараз їдемо, трошечки стало не так слизько, таке пришерхло. Поїдемо зараз, візьму ці набори, ну, набори там, те, що мені роблять з цього набора, візьму свічки, свічки будуть чуть-чуть по-другому, все те саме, ну, чуть-чуть будуть, знаєте, як усовершенствувані. Тобто, там, як сказати, своя изюминка буде в свічки. Ті, що ви брали чи не брали, ну, та, що свічка, я вам показувала, ну, не буду сьогодні брати, бо нема времени показувати. Тобто, хто зна, той зна. Тобто, вайбером пишете ви за свічки, вайбером ви пишете за набори оті ритуальні, які я вам показувала, нема зараз що й показати. Тобто забрали в мене і ті, що показала, все доробила, все відправили. Було слизько, не могла я відправляти, не було дітей рядом, ну, тобто всі зайняті були, всі, то хоч вони попрошу та підуть відправлять. А щоб зависало отут, ну, я не вважаю нужним. Тобто зараз от поїдемо і привеземо те, що мені треба, кому треба, Viber, пишете за ці ритуальні коробочки. Ще чесно вам скажу, отзивів нема ніяких, тому що ще люди тільки взяли, люди, які дуже довго ждали, люди, ті, що мене знають годами, ті люди й взяли, считай, ті люди й взяли, не через YouTube, а ті, що поняли ви. Будуть щось казати, скажу. Повірите ви, не повірите, що скажу, це вже ваші проблеми, ваші питання. Тобто, отаке діла. Розклади, свічка, набор, коробочка та з ритуалом, вайбером ви пишете, все потім я все там вам объясняю. Так, що вам скажу, що люблю, як любила вас, так і люблю. Люблю людей, стараюся любити людей, стараюся відноситися до людей, тому що якщо ще ми будемо собачитися, время таке, що ми з'їмо один одного. Даже не поймемо коли. Даже не поймемо, коли це все произойде. Так що старайтеся як-то, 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 як-то. Я стараюся, і ви старайтеся.
Тому що, і ще скажу, мовчати зараз не время. Тобто, ну, сидіти і там в тряпочку мовчати не время. Тобто, треба бути якимсь більш активним. Це ніхто не каже, опять, ні за які ці паради, там все. Я від цього дуже далека і не вважаю, що це правильно. Но діло в тому, що, понимаєте, треба бути нам більш активними. Якщо не нравится нам ота бруківка чи асфальт, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось, все одно надо як-то, понимаєте, тому що це життя людей. Це життя людей. Це оце скільки вистелили оцього асфальту і бруківки, це житті людей, наших мужиків, наших жінок молодих. Ну, тобто там, мабуть, старих бабів немає. Молоді, молоді, ну, относительно молоді. Понимаєте, це все життя людське. Все, сказала те, що сказала. Будемо їхати, може, трошки з вами побалакаю, а може, й не побалакаю. В общем, побачимо, як воно день буде. Дасть Бог день, дасть Бог пищу. Ще хотіла колись вам сказати, що, дівчатка, знаєте, як мені колись батюшка казав, старайтеся, ну, в мене Біблія зараз в хаті, старайтеся, щоб там, де ви відходите, там, де ви, ну, в квартирі чи де, от примерно у вас десь стіл стоїть чи щось таке, старайтеся відкрити Біблію, хай вона лежить у вас відкрита. Це добрий совет. Це не того, що учу, а того, що мені казали, я вам кажу. І просто от проходите мимо, глянули туди якесь слово, якесь речення, просто от яке воно, яке схватилося вам, просто от глянули ви туди. І це батюшка, як мені казав, це як разговор з Богом іде. Це свого роду все время ти в контакті якомусь через оцю Біблію, ти в контакті, просто от глянули там два слова, три слова, речення, заглянули. І воно як привичка. Вже як в мене от в хаті, примерно, вона не лежить відкрита, що ти йдеш і на неї натикаєшся. Вроде чогось не вистачає. Я кажу своє, я кажу, повірте, не того, що учу, я ніхто. Ну, тобто я така сама людина, як і ви. Ну, те, що я на собі понімаю, чи там по людях, ті, що зо мною все це проходять, те я вам і кажу. Тобто практика і личный опыт. Все. От мені колись казав, каже, відкрий просто, от просто де хочеться, там і відкрий. Хай вона все время от лежить відкрита тут. Тут два слова йдете, глянули, тут два слова по цей, там речення прочитали. І то все йде, як, от, знаєте, як постоянний разговор з Богом. Не кожну минуту, раз в день заглянули, чи раз в 3 дня получилось, ви йдете, щось туди глянули. Хороша ця книжка. Оце хороша, я вам в тому відео показувала, на тому каналі. Бог завжди подорожує інкогніто. Тобто, як Господь Бог із таких ситуацій витягує, що мама не горюй. Ще скажу, не відказуйтеся ніколи від особистого життя. Не відказуйтесь ніколи від того, щоб бути в парі. Не в любій парі. Не, знаєш, не те, що там хто-небудь якби був рядом. Ну, не відказуйтесь ніколи. Знаєш, як, я не знаю, як це правильно сказати. Старайтеся боротися, ну це неправильно. Ну старайтеся як то, щоб ви були З кимсь в парі. Тому що людина — це парне. І отак по розкладах, навіть якщо от робиш розклади і з людьми спілкуєшся, там, де двоє, все одно, ну, де чоловік і жінка, діти — це діти. Це золоте. Це все те, що з нас пішло, діти. Ну, все одно старайтеся бути, як то не відказуйтесь, не махайте руками, та що вже я, та цей, та в 50 років я вже стара, та вже я нічого не можу. Просто моє мнення таке. Старайтеся, старайтеся, не відказуватися від цього. Так, яке питання ми дивимося? Бо так, оці відступлення. Росія погрожує ядеркою, розміщує в Білорусі ядерку, лякає Європу, щоб не давала допомогу Україні, щоб задавити. Угу. Давайте це питання подивимося. От Росія, чи розміщує Росія, ну давайте, ця колода лежить тут. Чи дійсно Росія розміщує в Білорусі ядерку і, ну, і далі що з цього випливає. Давайте таке питаннячко подивимося. Всіх з праздниками, всіх з прошедшими, які там впереді. Всім бажаю, щоб цей рік був мирний, щоб ми вийшли з цього пекла воєнного. Так, чи дійсно Росія розміщує ядерку? Ну, запудрять мозги. Ну, свого роду це стратегія така теж. Це вже було. Ці вже розговори були, це вже було, це вже не раз було, це по карті Луни йде. Тут ніхто правди не, ніхто цього не знає, і до кінця ніхто нічого не може сказати точно. Понімаєте, це можуть бути пугалки, це може бути дійсно так, тому що паж мечей, тому що воєнні дії йдуть і все одно, понімаєш, по карті три карти я беру, ніхто не собирається. Ну, діло в тому, що дивіться, дві карти. Карта Луни і тут, от яка луна нарисована. Понімаєте, тут дві сторони медалі. Можуть брехати, можуть пугати, можуть зашугувати цим. Понимаєте? І Росія, понимаєте, Росія, Білорусь, якщо ми беремо Росію і Білорусь, і Білорусь цьому всьому підігрує по картах. І Білорусь цю мутну ігру веде. Тобто треба підіграти, підіграємо. Треба сказати, показати щось. Да, силу, силу. Через це хочуть показати свою силу, які ми сильні. А ну ще раз. Ну, бачиш, люди, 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 які люди, які там люди. Знаєте, стараються себе так от стояти. Тобто, от по картах 5 карт, я вам скажу так. Понимаєте, дуже зайшло далеко. Даже якщо ми беремо Росія, Білорусія, ну, то есть ту сторону. З їхньої сторони дуже зайшли вони далеко. По Луні це карта, вони самі не розуміють, як з цього вийти.
Ну, от як з цього вийти? Примерно пажі мечів, це карта, ну, це не таке військо по-українськи, це не такі військові, прям що, ну, як сказати, волос це мішає. Це не такі військові там стратеги чи ще щось, чи ще щось. Ну, це не те. Це якихось там собирають, зеків, полузеків, полуякихось. І, ну, це маленька карта, це маленькі люди, яких ведуть на убой. Ну, це карта показує. По луні, понімаєте, вони самі не понімають, як з цього вийти. Нема ясності, як вийти з цього. Чого? Тому що люди в цій війні, ну, тільки й того, що маса їх. Самі по собі вони слабі. Ну, це не якісь там стратеги, що вони тобі план нарисують, що вони, понімаєте, грамотно, як то простроять. Ні, це толпа. Це толпа, яка одну толпу заміняють другою толпою. Ну, діло в тому, що сили воно не додає. Сили воно не додає. І через що вони самі по луні, от як вернуться в прошле. Карта восьмерка кубків — це прошле. Як огроблі, граблі, ограблі, як свою жопу потягнути назад. Тобто як вернуться в прошле. Як вернуться хоча б, ну, от назад, отступ, нема як, нема. Силу треба показувати. Старший аркан. Тобто карта сили, вона все одно, і через що починається це по луні, по цьому, всякі різні мутки. Всяке разне починається, тому що отак вони себе зараз стараються відстояти. Тобто сила в тому, щоб налякати. Сила в тому, щоб напугати. Сила в тому, щоб не, ну, як сказати, нечесно вийти, ну, на якийсь там бой. І один одного там в бою прям силу свою показали. Хто сильніший, хто слабіший. А починаються якимись манівцями, стараються тепер знайти, понімаєш, ну, в цьому проявити свою силу. Набрехати, додумати, допридумувати. Чого? Тому що не знають, як далі. Ну і що будуть робити? А що Білорусь? А ну хорошо. Білорусь. Що Білорусь? Білорусь. В Білорусі вибор. Вони на виборі стоять. Карта победителя. Бояться вони. Бачиш, вибор є у них. Но діло в тому, що за цією побідою карта тройка мечей. Для них це буде, вони розуміють, Білорусь дуже хорошо розуміє, що може бути больно. Якщо вони в це підпишуться і підуть з Росією, считай, до побіди Росії, то тройка мечей, ця карта для них дуже больно. А вони не готові йти на боль таку. Ну, тобто ложити своїх людей. Дійсно там участвувати в цьому всьому. Ну, в якихось там шахер-махер, ну, то есть щось десь там для світу розказати, показати, щось таке, да. Ми тут як тут. Тобто, понимаєте, це якщо б отак балакав на другому каналі про оці карти, сказав би, це нутро таке. Нутро.
Нема тут правди, нема тут правди. По луні перша карта характеризує оце те, що я прочитала вопрос. От Білорусь, Росія, ядерка, все, це все брехня. Це все брехня. Тому що люди не знають, як вернутися назад, як з цими пажами далі воювати. Хай там всього багато, я розумію, їх багато. Но діло в тому, що все, все має начало і все має кінець. І так само, ну як сказати, заканчуватися можуть і оті самі солдатики їхні. І все те, що. А силу треба показувати. А карта сили все одно вони, як вони кажуть, сильні, ми самі такі, ми самі великі, самі больші і все таке. А силу хочеться показати. А показати її, якщо ти от побитий, як собака, стоїш покалічений з одним жезлом, понімаєте, як ти цю силу покажеш? Починається через брехню. Починається те, що починаємо крутити ці хороводи. З Білоруссю, ще з кимсь там. А Білорусь, да, вона, понімаєш, от дійсно по карті показує, вона б могла допомогти. Як допомогти? Помогти в тому, щоб Росія якось себе сильніше чувствувала. Тобто, щоб вони були сильніші, щоб в них було, ну як, превосходство на їхній стороні було. Ну вони бояться цієї болі. Вони бояться тройки мечей. Понимаєте? Или Лукашенко не уверений в своїх людях, що или воно йому нафіг не надо. Дядько скільки год скакав, обскакував оці всі острі угли, він і зараз скакає по цьому всьому. Ну і чим воно закінчиться, ця ядерка? Брехня, луна це брехня, це брехня, це брехня. Це вже якщо ми так не можемо, то хоч давайте ми вас через брехню будемо лякати. Ну і чим воно закінчиться, це все? Чуть. Ну, вибор. А чим воно? Для них воно закінчиться те, що світ їх положить на лопатки. Все одно карта світу, карта мира положить їх з десятку мечей. І от саме інтересно, а не хоче Білорусія, не хоче в цьому участвувати. Білорусія хоче бути в стороні. Тобто, якщо десь там підіграти на словах, ми за, хорошо. А якщо десь участвувати, щоб дійствия було, ну, щоб карта жезли, мечова карта, ні, тут ми вибираємо, то есть, нас не трогайте. І що далі буде? Ну, от, що це, ну, карта, не вони світ положать на лопатки, а світ положе братій старших чи менших, чи які вони в Кірара є, їх положе на лопатки. Не більше, не менше. Понимаєш, тому що тут карта мира, тут вона держить шар світу в руках, да, наскоки, да, понятно, що вони все. Ну, яка игра? Що це за игра така? Ну, давайте так. Ну, хто цю ігру веде, що це за игра? По умеренности. Затягують, затягують. Що це за игра?
Розумна жінка, поки не прийде, опять, опять 25, опять те саме. Поки жінка розумна не прийде, поки всі ждуть, поки, понімаєш, як сказати, світ жде, це не определено когось, от не, ну як, не показує конкретну людину, світ жде. Ну все одно, от якщо беремо отак в общем, світ жде, тобто вселенна жде якусь жінку, яка по умеренності, да, яка не зразу появилася в нас тут на горизонті, але вона появляється. І вона з собою несе сонце. Понімаєте, от як карта показує, вона все на свої міста поставить. Де брехня, де правда, де воруєм, де не воруєм, хто враги, хто друзі. Ну, то есть, понимаешь, і це ж дійсно ж так карта все время показує. Поки не буде понятно всім, усім усе, ніякої перемоги, побєди, нічого не буде. Понимаєте? Все одно ми чітко розуміємо, що десь крадуть, десь брешуть, та не десь, а цей. Ну все одно ми це шепотом, ми боїмося це навіть сказати. Ми боїмося навіть це озвучувати. Вони не бояться мільярдами ворочати. А ми боїмося навіть це вголос як то сказати. Тобто скажеш і дивишся, блін, що з твоїм відео буде, чи там щось там, ну, в кожного своє. Це я так образно кажу. Понімаєте? Поки не прийде жінка, яка по карті сонця, це вже не луна. От якщо б тут луна, я б сказала, це якась мутна жінка. От якась мутка далі продовжується. Це карта сонця. Тобто вона всю проблему висвіте так, як воно є. Так, як воно. Понімаєш, ніколи ти не рішиш проблему, поки ти її не поніматимеш. Це те, що я вам кажу в розкладах. Ви дзвоните до мене на розклади. Всегда ми починаємо, і ви ж не дасте збрехати. Мені, якщо б, щоб, от ви кажете, там, поможи, те, п'яте, десяте, поки я не пойму причину, з чого ця проблема, хто чим поможе, те саме до врача ви йдете. Поки не пойме врач проблему вашу в глибині, ну от звідкиля начало, як він поможе? Так само і тут. Поки вона не пойме, поки ми всі не поймемо, що от причина отам, і назвемо вещи своїми, так сказати, іменами. Той такий, цей такий, той оте, той оте, понімаєш, і відповідать за це. Не тільки сказати, а ще й відповідать за це все. Да, по умеренності, да, можна швидше, да, все воно тягнеться, затягнеться, понімаєш? От вона все оружие в свої руки забере. Через правду, через те, що люди скучили за правдою, через те, що брехня, оце воровство, воно надоїло. Просто люди потягнуться за правдою. Даже, знаєш, як сказати, дуже великого ума не треба. Да, тут, це так, я образно кажу. Дело в тому, що людина, яка буде правду, за правду, за от без воровства, за нею люди потягнуться, за цією людиною люди потягнуться. Від неї йде сонце через правду. Через те, що всі проблеми, от проблеми, і ми думаємо, чи вони думають, як з цим рішати все. Зараз всі ждуть.
Це не значить, що ми сіли всі ждемо, але все одно весь світ, вся вселена, от в ожиданні якогось чуда. Чого? Тому що світом зараз править дьявол. І це дьявол може бути не в одному лице. Це може два, три, п'ять, багато бути, понімаєш? Дьявол на крючок душу хватає людини і все. І потім воно росте, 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 і саме себе потім воно і унічтожає. Понимаєте? От душу хто продає дьяволу, так сказати, за гроші, за власть, за владу, за все це. На крючок ховає. Ну, діло в тому, що потім він і розриває це все. Потім він і розриває це все. Це називається війна з огнем. Це просто карта, так як сказати. Карта — це те, що тут дьявол. Игра з огнем. Понимаєте? Люди не розуміють, чим вони грають. Да, сьогодні сладко, хочеться, хочеться ще сладше, завтра, а потім ще чогось хочеться. Люди ж не останавливаються. От я там зароблю мільйон і все, точка, все, я посчитав, хватить мені, хватить там дітям, внукам, все. Ні, цього ж немає. Тобто ти далі, далі, оце, а за це все одно ж плата буде. Все одно ж плата буде. І все. Сейчас в ожидании. Опять же 25, начинаем за войну, за Беларусь и за Россию я сказала. Понимаете, в них сейчас сила, в них і була вона сила в брехні. Ну то брехали людям своїм. Чи не людям. Тепер стараються весь світ. Оце все затягнути весь світ. Там налякати, там напугати, там ще щось, там ще щось, нема тут нічого. А білорус, от дід їхній, дядько їхній, цей, понімаєте, він, бачиш, він міг би, понімаєте, якби він вліз туди повністю, в Росію, чи Росія в нього, да, могло б бути по-другому. Звісно, шестерка жезлів, там би, понімаєте, Україну вони могли б скоріше. Ну, діло в тому, що не хоче він болі цієї переносити про це, ну, то есть не йде він на тройку мечей, щоб до кінця вже себе всунути туди. Ні. І дуже ж карта показує опять жінка, яка йде по карті сонця, яка прийде, і поки вона ці проблеми всі, поки не назветься, ну, як сказати, вещи своїми іменами не назвуться, поки нічого не буде. Тобто треба називати вещи своїми іменами. А ми боїмося. А ми тихенько сидимо і, понімаєш, даже, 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 даже. Люди не бояться мільярдами ворочати. А тут боїшся слово якесь сказати лишнє. Знаєте, і скажіть, що це не так. Напишіть в коментарях, що це не так. Все це так. Не бачу я ніякої ядерки, не бачу я нічого, балачки можуть бути, хороводи вокруг цього можуть вестися. Це, понятно, як божий день, понімаєте, чимсь надо, чимсь надо. Ну, діло в тому, що не візьмуть вони цим світ. Важко Україні, важко Україні через те, що, понімаєте, Не можна однією рукою добро робити, а другою рукою за горло давити, отак придавити і все. Не можна однією рукою ворувати, там брехати, а другою розказувати, що там вишиванки, патріоти і все остальне. Не бува такого. Или ти до умных, или ти до красивих, или ти там туди, или сюди. Или ти з дьяволом ідеш і служиш йому, или ти дійсно стараєшся поняти людей, поняти саму країну, поняти, ну, що далі. Поняти це треба. І тупі люди, якісь прості, це все понімають. А верхи, які керують цілими країнами, вони цього не можуть поняти. То, що понімають свій карман. І все. Все, любеньке, дорогеньке. Будемо по дорозі їхати, може, трошки щось запишу, побалакаємо, а може, і не це. За свічки сказала, за коробочки сказала, за розклади сказала. Підписуйтесь на канал дочки. Ви молодці, підписуйтеся. Я читаю там коментарі, мопсик там хороший, і все хорошо, дивіться. Дивіться, і такі відео треба. Зараз такі відео, мабуть, більше треба, чим оце все. Понятно, що і тут один одного, знаєш, так як піддержують люди. Понімаєш, скільки вас вайбер пише, дивляться по Ютубу, а вайбер пишете, що от це поддержка, це все, оце все. Понятно, що може і так. І це прості люди, які просто собралися на якомусь каналі і, понімаєш, і себе ведуть. Ну і те треба, і такі відео треба, понімаєте, тому що з ума можна зійти. З ума можна зійти, реально, це треба яку психіку мати. Відкривайте Біблію, як вам казала, погано нічого не кажу. Дівчатка, любенькі, дорогенькі, хлопчики, ну це більш жінок касається. Просто йдеш, взгляд туди кинула, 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 і батюшка опять, я вам кажу, в конце кажу, що казав, це свого роду як разговор з Богом. Ти все время в якомусь діалогі. Слово, два слова, три слова, речення, навіть ти там цей, пішла своє робиш. Ну, ти вже все время, от як то ти цей, на душі робиться спокійніше. Понимаєте, на душі, а якщо душа спокійна, ви самі розумієте. Все, пока-пока.